Це гімназія у Кропивницькому, де немає укриття для учнів. Назву не вказуємо з міркувань безпеки. Діти навчаються у три зміни. Очні заняття тривають до шістнадцятої години, розповідає керівниця школи Тетяна Ярова.
Учні приходять на чотири уроки до закладу освіти, потім є певний час для того, щоб вони повернулися додому і продовжили дистанційне навчання.
У школі навчаються шістсот сорок п'ять учнів, працюють сімдесят двоє вчителів та персоналу. Під час повітряної тривоги спускаються в теплопункт, де облаштували укриття. Воно вміщує не більше півсотні людей, каже керівниця. Хотіли перебудувати під укриття перший поверх гімназії. Проєктувальники не погодили.
Якщо навіть закласти всі отвори, які, всі віконні отвори, які є на першому поверсі в класних кімнатах, то не буде монолітної стіни, цілісної стіни. Наша школа тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року побудови. Відповідно до проєкту, який був закладений на той час, ніякого підвального, великого підвального приміщення не було в проєкті.
Мама першокласника Анастасія Нечаєва просить, аби в укритті була вбиральня та більше місця.
Бувають, звичайно, і сирени, то спускаються в укриття, воно, ну, трошки облаштоване, але зовсім маленьке.
Мама майбутнього першокласника Альона Широка на сайті електронних петицій зареєструвала петицію та просить створити у школі модульне укриття. Петиція набрала чотириста п'ятдесят шість голосів з чотирьохсот п'ятдесяти необхідних.
Діти мають наші бути в безпеці. Це найголовніше в період військового часу. А так як в цій школі, в цій гімназії на даний момент діти з початку опалювального сезону минулого року майже її не відвідують. Модульні укриття, вони бувають як наземні, так і підземні.
Побудувати модульні укриття в школах можна за гроші державної субвенції чи міського бюджету, вважає голова громадської організації «Наша рада» Євгенія Захарченко. Вона мама двох учениць.
Щодо е, субвенції, яка видана, ну тридцять мільйонів – це сміх, на всю область однозначно не вистачить. Нічого не заважає нашим депутатам міської ради використати гроші міського бюджету, тим більше, що ми чуємо про те, що у нас просто шалений профіцит. Він утворився через заробітні плати військових. У них великі заробітні плати, відповідно, і Є С В, і, від, і податки на доходи фізичних осіб величезні.
Каже, аналізувала витрати на модульне укриття в залежності від кількості учнів.
Якійсь школі може і шість мільйонів, а якійсь вистачить і двісті п'ятдесят тисяч, там може двадцять п'ять-п'ятдесят місцям не вистачає. За підписом Вергуна я отримала відповідь, що там проблематично провести комунікації. Я знайшла і портативні вмивальники, де можна заливати воду, Не дуже дорогі, там три тисячі з чимось. І біотуалети теж три тисячі шістсот, ну там на невелику кількість дітей, можна кілька таких унітазів придбати, можна біотуалети величезні. Щодо е, опалення, так, будь ласка, є електричні конвектори, які нагріваються дуже швидко.
Електронну петицію щодо будівництва модульного укриття не підтримала комісія міськради з питань медицини та освіти, говорить її голова Наталія Чередніченко. Постановою Кабміну від двадцять восьмого квітня затверджені умови надання субвенцій з державного бюджету місцевим на будівництво, реконструкцію, реставрацію та капітальний ремонт захисних споруд цивільного захисту в школах. Модульне укриття до цього переліку не входить.
Невизначеність нормативної бази щодо використання модульних укриттів в закладах освіти стали причиною того, що комісія відхилила дану петицію. Тому може статися так, що це укриття буде побудовано великим коштом, а комісія не прийме його в експлуатацію, тому що воно не відповідає нормам для тимчасового укриття. Будемо готувати звернення до управління капітального будівництва з тим, щоб нам орієнтовну вартість укриття обрахували.
Ось такі модульні укриття встановлюють у школах і дитсадках села Маячка в сусідній з Кіровоградської Полтавській області.
Ми їх будуємо в двох школах і в чотирьох дитячих садках. Кошти в розмірі дев'ятнадцять з половиною мільйонів. Зв'язалися з тими підрядниками, які виготовляються, Дніпропетровська фірма, в якої є повністю всі випробування його, повністю весь пакет документів безпеки і те, що немало важливо, що вони бистрозборні і не потребують проєктно-кошторисних документацій. Опалення буржуйки.
Школам, де немає укриття, пропонують інший варіант, пояснила керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Найоптимальніший варіант, який був знайдений, це облаштування в найближчому приміщенні садочка найпростішого укриття. Наші уповноважені особи готують, значить, документацію для того, щоб оголосити закупівлю, визначити переможця і розпочати роботи. Тобто по всім трьом закладам, в яких немає укриттів, прийняті ось такі рішення.
Терміни, коли облаштують укриття, сказала, назве після визначення переможця конкурсу. Державну субвенцію тридцять один мільйон гривень не розподілили. Таку інформацію надала Суспільному директорка обласного департаменту освіти Ельза Лещенко. Пояснила, мають бути зміни до постанови Кабміну щодо облаштування укриттів. Після цього субвенції розподілять. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Суспільне новини, Кропивницький.